Чи є у вас місце для музики у домі? Якщо ви любите музику, то чому б не зробити її частиною свого інтер'єру? Музичні системи сьогодні — це не просто аудіотехніка, а й стильні елементи, які додають атмосфери у кожну кімнату. Стильні колонки можна інтегрувати у меблі, приховати у стінах чи стелі або навіть зробити їх частиною декоративного елементу. Музичні системи стали настільки компактними і естетичними, що їх можна вдало вписати у будь-який інтер'єр. Вибір аудіотехніки для дому допомагає не тільки насолоджуватися звуком, але і створювати унікальну атмосферу у кожному приміщенні. От скажіть, чи не класно перебувати у приміщенні із легенькою музикою на фоні? А звідки та музика, ви не знаєте. Чи є у вас вдома місце для музики і як ви організовуєте свої аудіосистеми, поділіться у коментарях.